Доброго здоров'ячка всім! Привіт! Сьогодні я починаю нову роботу для себе. Жакетик чи блузочка літні, без подкладки. Е, цікава тканина дуже. Це бурєтний шовк. Ось дивіться, яка груба нитка, як конопляна. І він сам доволі такий грубенький, не сильно, але грубенький, шершавий такий. От, але я мало інформації про нього, але вичитала, що після прання вимивається і він стає м'якшим. Як доглядати, саме головне, вручну краще прати і вологим прасувати, без пару, а сухим, сухою праскою, сухим утюгом. Сипуча тканина доволі така. Буду на припуски давати два сантиметри і по плечам, а по проймі, мабуть, півтора. Я по проймі з великими припусками. О, я думала, я загубила гудзик, а він ось сюди лежить. Хе. То я вже підготувала. По проймі я ніколи не працювала з великими припусками, я завжди роблю максимально один сантиметр. Посередині спинки зроблю шов, мені більше подобається, хоча тут, бачите, згин, ну буде шов. Хочу, щоб цей виріб виглядав таким повсякденним, ненарядним. От, через те тут можна як під шанель шить жакетик.
всякими фіндіклюшками, але тоді зобов'язує його вже носити зовсім по-іншому. А так я хочу, щоб я накинула і пішла. Таке вим'яте, якщо навіть, і без всяких фіндіклюшек. Отакий жакетик, блузочка. Можна і бахрому зробити з цієї тканини. Бачите, тут воно так узелочки, отакі ниточки, така. Я люблю такі фактури, мені дуже подобається. І ще вичитала, що цей шовк рекомендують носити, у кого дерматичні проблеми на шкірі. Що як лікувальний ефект у нього наблюдається. Так, ну я буду тепер кроїть. Підготувала такий олівець, щоб видно було лінії виточок. Припуски я не буду відмічати. От. На машині я тоді на такій відстані строчу. Ну, без воротника буде. Ось так. Хоча малювала ось виріз такий, а тоді під горло зробила. І тепер у мене сумніви. А навіщо мені під горло літній? От в догадках таких от, що мені робить? Нагрудна виточка йде збоку. І все, рукав вузький донизу. Крою. Розкроїла я. Все-таки зробила глибокий виріз. Подумала, подумала і буде такий. Уже назад не вернусь. Поки я кроїла, у нас тут пожежа сталася в нашому будинку. Я кроїла і відчувала, що як димом пахне. Тоді почала виглядати, люди ж стоять, пальцями показують сюди до нас вверх. Ну, пожежні приїхали, тушили квартиру на десятому поверсі. У нас повно диму на коридорі, провітрюємо. В общем, і кроїла, і бігала, і виясняла, і думаю, ну, все нормально. Я вже повідкривала вікна, от, провітрюю. Будемо жити. <laughs> От.
Зараз буду виточки застрочу. Тут посередині зробу, зробу, зроблю шов. Можливо, так, чуть-чуть на пів сантиметра виїмку зроблю по талії, не дуже. От, тут виточка, шиття тут не складне, будемо шити. У мене виріб уже на такому етапі. Я окантувала майже, майже всі зрізи. Ось дивіться, як по ростку ззаду по вирізу, як витрьопується. І ось дивіться, попереду на полоці нічого немає. От. По проймі теж витрьопувалось. От. Особливо тут внизу. Я тут пройшлася флізеліном вузеньким. Ось по косому, по ростку. А тут окантувала ось така у мене бабіна із косою бійкою. Ну і точно так же ось і рукави. От, в розутюжку дуже добре прасуються. Бачите, приплюснуто прямо. Це коса бійка ХБ, здається, з поліестером. Ну, не шовк, вона не витрьопується, вона дуже хорошої якості. Так, ну тепер мені залишилося рукава вшити. Ага, ще, бач, низ рукавів, ось дивіться, теж, бачите, як витріпалось. Треба окантувати. От, низ рукава, підкрайна обтачка, ну, подборт. І обробити низ. Підборт теж, оцей вільний край буде окантований. Такий жакет получиться, красота. Хоч на виворіт носи, можна розтягнути і не стидно, який буде, який виворіт. Ось так по лицю. Так, продовжую шити. Окантовую, крою, пришиваю і йду вже до завершення.
Ну ось, майже готовий жакетик. Чому майже? Бо треба попрацювати прасочкою по закінченню <laughs> цього проекту. І ще в мене, мене трохи напрягають довгі рукава. Ну, вони якраз нормальна довжина, але хочеться коротше, сантиметри на три, укороченого рукава. І по спинці виточки. Ну, щось мені хочеться їх розпустити. Але вони так гарно запрасовані. І не знаю, не знаю, побачу. Ще раз примірку зроблю. Так, все окантовано. Тут я використала тоненький флізі, не флізелін, а дублерин. Петлі зробила. Такі гудзики пришила, цікаві, з Аліекспрес. По низу рукавів і тут я проклеїла паутинкою і прострочила. Тут строчку майже не видно. От. Ну, а так, ага, і ще будуть у мене підплічники. Тоді краща лінія плеча. Я їх ношу незалежно від моди. Подобається, я так їх. Отже, треба рукав тут припрасувати. Окат рукава. Ну, ось так. І по лицю. Ну, і далі вже побачите на мені його, який він вигляд має. Так що до зустрічі!